Чому ідуть працювати в Т Ц К? Ви коли-небудь над цим задумувались? Я от, поспілкувавшись з знайомими, з рідними, близькими, зрозумів страшну істину і хочу з вами поділитися. Ну, перш за все, в Т Ц К ідуть здебільшого дійсно військові, які в силу тих чи інших обставин не можуть або не хочуть нести службу. Здебільшого, правда, це інваліди, і у нас навіть у нашої активістки в руху Сейфоп це був син, який втратив кінцівку. Ми навіть допомагали, дуже сильно переживали, але в результаті були шоковані тим, що син після того, як ну, пройшов певну реабілітацію, пішов працювати в Т Ц К. І виправдовуванням такої людини було, знаєте ще, ну а як? Треба ж якось жити, а там гроші платять. І крім того, він ще от патріотично бореться в такий спосіб за Україну, тобто пакувати силою людей, гнавши їх замість когось заброньованого, заброньованого мінта, СБУшника, професійного військового, який в тилу, в рекрутинговому центрі, в Т Ц К. Бо саме там теж дуже багато тих, хто взагалі не служив. Свого часу був депутатський запит Безуглої, зараз не про неї, про депутатський запит. І відповідь була оприлюднена така, що більше п'ятдесяти одного відсотка працівників Т Ц К ніколи не служили. Ще багато журналістських розслідувань про те, що працівники Т Ц К мають е, інвалідність, теж не служили, і в такий спосіб заброньовані. Тобто, якщо судити по логіки тих, що кажуть, що от інваліди пішли в Т Ц К, тому що зараз треба якось жити, а там платять гроші, а їм треба виживати. Тобто тим, хто мають совість і туди не пішли, тим скільки там сімсот, вісімсот, тисячу гривень вивели їх за штат, скільки? В кращому випадку пенсія мізерна, на яку вони не можуть навіть, е, яку вони навіть не можуть назбирати, щоб протез е, гарний поставити. І петиції організовують на протезування. Такі факти вже є в Україні. А ідуть туди ті, хто хочуть заробити. У мене запитання до тих, хто пішли туди заробити, чи робити, щоб, може, вижити навіть. А якщо завтра вам скажуть стріляти в українців? От просто розстрілювати українців, ті, хто не згодні з політикою Зеленського, ті, хто не хочуть іти на нуль, ви будете розстрілювати? Ну те, що прикордонники вже розстрілюють тих, хто переходять кордон молдавський, румунський, польський, Тису перепливають, це вже зрозуміло. Це виродки, це кати. А ви, хлопці, які справді, ну, патріотично пішли добровольцями на фронт, ви, які там зрозуміли, що таке війна, бо ви ж не в штабах, ви ж були в самому пеклі. Як ви після цього можете йти в Т Ц К тільки тому, щоб там заробити гроші і покривати, або фактично бути співучасником оцієї драконівської диктаторської схеми бусифікації? Нічого вас не свербить, друзі?
Тобто дуже важко, мені здається, ну, мені особисто, ну, повернути язик і назвати працівника ТЦКшника патріотом, навіть після того, як він колись справді героїчно пішов добровольцем, ну, не повертається язик. У вас повернеться. Тобто неважливо, що робила людина колись. Важливо, важливо, що робить вона зараз. Якщо вона колись була навіть героєм, а зараз просто когось силою проти його волі відправили на фронт або розстріляли на кордоні, коли він хотів перейти кордон, побачити своїми дітьми, своєю дружиною, або, можливо, навіть і приїхати, щоб все-таки зберегти сім'ю, тому що життя воно різне. На відстані не всі витримують такі випробування. А його за це застрелили. А перед цим той прикордонник був дійсно на нулі і, там, можливо, навіть відзначився героїзмом, знищив рашистський Б Т Р, танк, вбив купа москалів, а потім вбив українця. Як це кореспондується? Як це зважити? Це велике серйозне питання, друзі, але насправді, ну, це біда в Україні. І зараз мій стрім більше такий філософський, який, яким я хочу достукатись до сердець, може, щоб прокинулося щось святіше. Та я теж дискусую з рідними, близькими, і мені кажуть, та мовчи, що ти говориш, як ти можеш говорити, зваж на почуття інших людей. А я відповідаю, ну а що ж мені робити? Думати можна? Думати можна. Ну дякую, що хоч можна думати. А говорити, виявляється, не можна, тому що треба зважувати на почуття інших людей, хоча я не звертаюся до конкретної особи. Я говорю загалом, я обговорюю загальну ситуацію. А виявляється, не можна. Всі ті, хто так вважають, вам, вам треба жити в Північній Кореї. І якщо ви там хочете жити, то відкрийте кордони, відпустіть інших, не бусифікуйте й самі варіться в тому зеленому лайні. Оспівуйте його, те зелене лайно. Але якщо ви сповідуєте начебто на словах західні цінності, то це, цьому немає місця. Є свобода слова, і вам, якщо не подобається, що я говорю, просто перелистуйте і не зважайте на мене, як я не зважаю на вас. Все дуже просто і зрозуміло. Для мене, мені здається, але от для більшості ні, вони вважають, що всі повинні бути як вони. І повинні робити, як вони, і мало того, повинні піти і вмирати за їхні переконання. Тобто вони собі намалювали повернення до кордонів дев'яносто першого року, а ви, ви повинні піти і воювати за ці кордони дев'яносто першого року. Ви повинні піти і віддати свою голову за їхні переконання. Вони, в них буде відмазка. Багатодітний батько, пенсіонер, я жінка, я маю родичів інваліда, але я вважаю, що треба йти воювати за кордон дев'яносто першого року.
Друзі, ну ви, ви схибили. Ви, певно, зійшли з розуму і покайтеся та моліться, і просіть розуму та мудрості у Господа Бога. Ніхто вам нічого не винен. До речі, Зеленський, якого захищають, він це сказав навіть перед виборами, хоча він був тоді неправий. Тому що він йшов на державну посаду і говорити тоді, що я вам нічого не должен, він не мав права. Нічого не винний той, хто живе і працює на себе, хто не під державною присягою, не під присягою служіння українському народу, хто не отримує заробітну плату за рахунок наших податків. Якщо ти йдеш на державну службу, то ти вже винен всім тим, хто тебе утримує. І це істина. А всі решта не винні. Вони не повинні за вас гинути, за ваші переконання. Вони не повинні мовчати, тому що ви хочете, щоб мовчати. Хочете, щоб мовчали? Мовчіть самі, не вказуйте іншим. Що це за бажання, щоб всі як один? Оцей совок, він у нас проріс так, як я не знаю, як якийсь грибок, який вивести не можна. Всі як один. Всі як один, ми там дружною шеренгою, чи як там співали. Це дуже важливо, друзі. І поки посеред нас є ті українці, я не бачу, ну, майбутнього взагалі. Тому що ми говоримо, що ми не рашка, та ми рашка. Ми в тій більшості, всі ці люди – це рашка. Це ті, які хочуть в рашку. Тільки в рашки навіть ще не така диктатура, як у нас. Там кордони відкриті, там хоч трохи є якесь опозиційне ЗМІ, у нас його взагалі немає. Ви розумієте, що ми в гірших іпостасіях рашки. І там диктатор Путін, тут диктатор Зеленський, тут закривають, у нас бусифікують, там хоч так не бусифікують. Ми сміялись з них, що вони там щось на перших етапах робили, зараз вони перейшли виключно на рекрутингові механізми, платять гроші і все. А у нас є страшні факти, я не маю доказів, але якщо це правда, що тіла закопують, прикопують, щоб не платити вдовам гроші, ну то, друзі, а ви захищаєте той режим, а ви туди хочете відправити того, хто не хоче воювати, в силу своїх переконань, не хоче. Ну так, він може хоче, як самий обраний народ, бути ухилянтом, так, як Мойсей. Вони ж могли теж тоді воювати. А вони фактично сказали, ні, ми не воюємо, ми підемо. Людина має право вибору піти, відмовитися. Ви хочете кордони дев'яносто першого року? Ви хочете знищення Москви? Можливо, навіть ви хочете парад на Червоній площі. За свої переконання, власним прикладом ідете. Іншим можете сказати, що роби, як я. Але заставляти, ще придавлювати, обзивати і кричати, що ти повинен, ви не маєте права. Ви не маєте права, якщо ви маєте совість. Якщо у вас совісті нема, то я вам не добавлю. Тому, Господи, прошу, з цим відео зранку пошли людям мудрість і розум. Бо те, що я бачу в Україні, мене лякає. Лякає в силу того, що українців з таким підходом, з підходом, що інші повинні діяти так, як я вважаю, з таким підходом майбутнього немає.